Друзі, привіт! Сьогодні я зранку, ну не зовсім зранку, уже, мабуть, а зараз гляну, я котра година, вам скажу. 6:06:01. Ну так вийшло. Може, сьогодні трошки довше посижу, якщо щось буде получатися. Вчора я був з утра в двох містах, то щось не вийшло в мене спіймати риби. Посидів в одному місці годинку, у другому місці годинку. Підходив до рибаків, то кажуть, щось зовсім плохо. Ну, не знаю. Вчора потепліло, сьогодні теж тепло. Попробуємо посидіти тут нове старе місце. <laughs> Якось так. Так що, друзі, давайте вперед, не тратимо час, а то його і так мало. Взяв нову миску ось. Будемо використовувати сьогодні ось таку прикормочку. Кориця бисквіт і лящ шоколад. Бо ваніль, коріандр у мене закінчилась. Давайте ось зараз нову мисочку взяв. О, отак. Пів пачечки цієї насипемо. І там мені мої глядачі говорили, чому я не використовую комбікорм. У мене він з собою, бачите, он у мішку. Добавимо трохи комбікорму. Ну, цей комбікорм, він як наповнитель. О, трошки добавимо цього. Ось так. Ну, тепер зараз зволожимо. Учора я був на рибалці, але шукав нові місця, нічого не знайшов. Там у мене ще, мабуть, трохи залишилось шоколаду, прикормочки. То я зараз її і використаю. Вона, гадаю, не вспіла пропасти. Ось так, так. Тепер по оснастках. Ага, зараз треба ще замочити нам. Замочувати треба обережно, щоб правильно. Ну, так.
А то я в маленьких шкарабаночках замочував. Ах, як пахне ловко. Так, ну що ж, нехай п'є воду, як кажуть професійні рибаки. Ми любителі звичайні, так що. Так, ну а тепер зараз оснасточки подивимося, що ми сьогодні будемо застосовувати на сьогоднішній рибалки. Так, де моя сумочка із оснасточками? Так, ось вона. Сумочка. Так, ну що ж, возьмемо, як зазвичай, закормочну кормушечку. Возьмемо ось асиметричну петлю. І що і? Ну і тут течія така сильненька, 100 грамову. Ось таке зараз. Так. І будемо ще потім подивлюся. Ось дуже гарні. Тут у мене є ось вибір різний смаки. Ось теж такі пуфіки Ева. Із різними ароматами. Ось тут у мене є слива, спеції, часник, кріль, ще щось тут, кукуруза. Вон тут ціла куча. Ну, будемо пробувати. Так, добре, зараз складаємося. І пора вже б закидати. Ну, так, аби надії не було, то ми б і на рибалку б не їздили.
Точно.
Отак. Закидаю посередині річки на виході з ями. Ну, а там далі буде видно. О, друзі, вже є щось. О, оце щось є, ребята. О, похоже на льощика. Що, зійшов? Та йолки-палки, що таке? Ну, крючок же ж овнер нормальний. А!
<laughs> Ех, ех, ех. Ну що такое, що такое? Ну що ти будеш робити? Уже другий сход сьогодні. Щось я якийсь. Що ж? Щось знову неправильно я зробив. Ну, зараз поміняю гачок. І гачок восьмий номер. Не дуже впевнено. О, друзі, єсть. Поки що є. Ух ти, от тут ось. А що? Ні. Я вже зачепився був.
Якорядник.
Так, ну тут. Ух ти, ух ти. Як гарно сопротивляється. Нічого собі. Диви. Надо брати підсрачник. Та ні. Де він? Підсаку придумали для трусів. Нічого собі. Диви.
Помогти?
Надо брати підсрачник. Та ні. Де він? Підсаку придумали для трусів. А ну, одирветься чи. А ну, одирветься чи ні? А сопротивлявся так такий, мов на цілих пару кілограм. <laughs> Фу. Бачите, спрацювало. Через такий опарик і шарик цього часниковий. Так, можна доставати вже і садочок. Ну, флет стоїть. На флет щось не дуже хоче. А так у мене ось тут кущ є, я за кущ можу зачепити.
Ось отак. О. Спрацювало це діло в мене. Флет щось не хоче. Флет щось не хоче. Ну, я вже повністю поміняв оснастку. А там вроді на тій гачок нормальний. Ну, коротенький поводок. Зараз поставив довший поводок. Щас цю ліву закину, а праву куриця, прикормочка працює. Ну, тут повідець теж такий недовгий. Ну, зараз поставлю на другий фідер, там довший. Там буде видно тоді. О, отуди. А як сяде, то метрів на 5-6, а то й на 7 буде ближче до берега, бо тут трошки так глибоченько. Ну, правда, вихід з ями. Ну, на черв'яка, друзі, є. Чи зірвався? Зірвався. От гад. Ні, є. Може синяк, бо щось супротив не дуже великий. Ну, зорвав сход. Ну, що ти будеш робити? Щось, друзі, єлі-єлі бере, чи не знаю. Гачок новий, овнер, гострий. Мабуть, знову поспішив. Покльовки не такі часті. Ну, нічого не зробиш. Щось сьогодні не мій день. Сьогодні аж занадто спортивна рибалка. Навіть не витягую. Дивлюсь тільки на самі покльовки і риби не витягую. Текс, ото такі діла сьогодні. Нормально. Якщо повезе, ще одного упоймаю і на жарьоху хватить, і буде все супер. <laughs> А не впіймаю, то це ж таке діло. Ну, ще рибачим.
Ще рибачим. Багато сходів. Чи вона так ніжно бере та за краєчок губи зачіпляється. Крючки ж нові, овнер. Пробував гострі як. Ну нічого. Поки що сидим. Уже у нас зараз ми глянемо, яка година. Ну, вже 7:23, майже 7:30. Ну, ще можна трохи, о, щось дибнуло. Ну, один раз, дрібне щось. Ось, друзі, побачив тут скільки цього, ну, по-нашому кажуть, болотянка. На нього ж гарно риба клює. Щас попробуємо їх ось наловити трохи. Все вони дрібненькі. Ну, може, а тут ось більше єсть ось, бачите. О, друзі. Ось таке воно, бачите? Ось. Це личинка стрикози. Ну, у нас кажуть болотянка, по-руськи воно чи треба глянути в інтернеті, як на українській мові. Ручейник, струмковик, <laughs> не знаю точно, як на українській мові воно. Ну, у нас кажуть болотянка. В сусідньому селі кажуть шипики. І зараз ми попробуємо закинути на нього. Раніше ми на нього тільки й ловили. Один їх недолік, що вони слабенькі. Зараз спробуємо. Ось, хто не знає, ось так, отак трошки ззаді придавлюєте, голова вилазить. І акуратненько, хоп, витягуєте ось такого жука. <laughs> Ось така личинка. Її треба одягати через голову, то що в неї дуже-дуже ніжне тіло, як у мотиля, приблизно, можна так сказати. Ось так придавлюєте, щоб голова, і помаленьку тянете, щоб не порвати.
Ай, я вже порвав, вон, бачите, зачепився, вже й порвав. Вони роблять собі такий панцир, дві палочки, бачите, і повзають по дну, то защита, щоб риба не з'їла. Захист, тобто. І треба менший гачок. О, ось так. Ну, зараз ми попробуємо. Бачите, їх це в цьому році, а то їх було дуже мало. Раніше їх було так під берегом ми збирали, було повно. Щось незрозуміло на той фідер, що я. Ну, ось треба буде, якщо будуть покльовки у мене на тому фідері, менший гачок, 10 номер, якраз нормальний буде. Ну, зараз спробуємо на це ще. Язя ловили, і лящ, і плітка, плоскирка, вся риба на нього клювала. Треба буде назбирати. Ну ось попробуємо. Ну, це не факт, можливо, зараз риба вже й не клює. А треба буде піти до річки, виділити якісь півгодинки і назбирати. А зберігати його треба, щоб водичка була свіженька. Назбирали щось у баночку чи в відерце, чи що. І налили водички. Треба міняти водичку. Вони і як нагріються на сонці, вони такі не дуже живучі. Це вже щось поки що сидить. І на болотянку, друзі, лящ. Ось це. Не включено. Ой, попустив і все. Чи вирвав? Єсть. У траву був завів. От вам і наживочка, бачите?
Маленький гачечок. Ось так. Ось такий жук попався. Бачите? О. На болотянку. Надо буде на... Так що, друзі, ось так. На оцю ось біду, на личинку стрикози. Клюнув лящ. І їх у цьому році попід берегом багато. Чоботи і вперед можна назбирати за півгодини на піввідро. Ну, не піввідра, а вам на 2-3 рибалки хватить. Воно, звісно, ніжне дуже. Ну, бачите, працює, працює. Так що все чудово. Щось довбе, довбе, довбе там довбе. Треба витягу. Блять. Ага, є, ребята. Це вже, бачите, ось вам і наживка. Тільки почав чіплять, уже й время. Тільки почав чіплять оцього жука. Он чоловік каже, у них панцирник називають, у нас болотянка. Ну ви зрозуміли, в чому, що воно таке. Бачите, як він. А він його любить. Природнє. Воно ж у воді природня наживка. Якби черв'як. Ну для нього. О, це хороший ще й лящик такий. Ну, друзі, я сьогодні з рибою, а то вже я зовсім запереживався був. Що? А, чоботи є? Та от їх, та можна з краю. Ну якщо он мої стоять, тільки там лівий трошки дрануватий. Да. О, друзі, бачите, пішло діло. О, бачите. От вам і стара забута наживка. Вона то не забута, просто його не було, вони зникли. Оці болотянки. Опа.
А це почали вони появлятися. Друзі, закінчується прикормка і закінчуються в мене болотянки. А я вже перезувся, та вже пора вже й додому потроху. Щас ось разок перезакинуся. Та, мабуть, на сьогодні і досить. Ага, щось є. Щось, друзі, є. Бачите, тільки перезакинувся. Ну, щось невелике, якщо й те не зірвалося. Та ні, мов ще не зорвалося. Та гад, за траву там зачіпається. Мабуть, оббив чи ні? Оббив. Медленно тягнув. Хе-хе. Ну що ж, цю буду змотувати. Вже закінчились у мене. Тягнув, ну плоскирка була. Була плоскирка, просто тут трава, обрив, треба швидше витягувати. А я медленно тягнув. Ладно, буду потихеньку скручуватися. Той хай ще постоє, тільки закинув. А тут у мене є що собирати. Щось уже. Ух ти, ух ти. Ай, друзі, холоста. А це був лящ. Гарна покльовка. Ну ладно. Щось сьогодні в мене не дуже везло мені. Ні, кльов нормальний сьогодні. Бачите, на оцього жука. Так, ну що ж, змотуюся. Все повитягував, уже не хочеться мені собирати, та й часу немає. Так що. Так, друзі, зараз вам покажу по секрету, щоб ніхто не знав, на що треба ловити ляща. То це так собі секрет <laughs> називається. Ну, ловіть на здоров'я, якщо. Так, дивіться, ось вони, я ж вже показував, де їх шукати. Не знаю, чи буде видно вам. Навряд чи видно. Ну, вони ось лазять попід берегом. Ось зараз я достану. Ось треба в чоботях і ось. Раз. Ось два. Ось три. Ось таке воно, бачите? Ось.
Ось такі вони. Зараз одною рукою держу камеру. Ось дивіться. Отак ось прижимаю, бачите? Ось раз вилазить. І ви його акуратненько витягуєте. Ось зараз постараюсь отак показати вам, дивіться. Отак раз. І отак берете і помаленьку хлоп. І надівайте його через голову. Крючечок треба невеличкий. Максимум 10 номер, а то 12 і бажано з тонкої проволоки. Тому що воно дуже ніжне, як мотиль. Так що якось так. Три. Ну що ж, друзі, порибалив сьогодні так собі, нормально, більш-менш. Свою норму, як завжди, я спіймав. Так що нічого. Ну, трошки пізнувато я вичислив, на що він клює. Як ви бачили, на що і як я вам розповів. Так що, в кого є бажання, пробуйте, шукайте. Гарна наживка, все. Єдиний її недостаток цієї наживки, цієї личинки стрикози, що вона дуже ніжна. От і все. А так на неї риба клює хорошо. Риба клює вся біла. Вона якби живе в воді, в річці, це більш звична їжа для риби. Так що пробуйте і ловіть рибу. Ну, не дуже багато, не переловлюйте. Так що на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, то дізлайк. Пишіть коментарі, стараюсь відповідати на всі. Підписуйтеся, ну і всяке таке. Ну, а на цьому все. Пока. До скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!